Це Славко. Сподіваюсь, вам вже повідомили. Нам повідомили вже давно, і я боюся, що не буду першим, але ж таки Христос Воскресе. І на цій світлій новині ми продовжимо. Ось Пуле Волант на нуль четверте нуль п'яте, значить, карта бойових дій. Ось Кислівка, Котлярівка. Як вони топчуться, бачите, на цьому півтора кілометри квадратних, щоб ви розуміли. Ось Часів Яр, ось ці от нібито предполі, які є за каналом на півдні, де він тут проходить в трубі. Кажуть, на цій ділянці він проходить по якійсь системі труб. Про це йшлося. Ось, власне, на, на, на лісі ця система труб. Ось положення, значить, ось, ну ясно, бачите, якщо вони будуть поширювати фронт, якому вийдуть сюди. Ну, власне, цікаві напрямки, ну, тому що, ну, ясно, ця їх ділянка цікавить ви, виштовхнути за канал на цій ділянці українців, та те, про що ми говорили, про ці метою на, на наступу завжди на, пів, на південь від Часового Яру, таки було Кліщіївка, ви, вишибити українців за цих от позицій, або лишити їх в мішку, ну швидше вишибіть, тому що ну, не будуть вони тут сидіти. Ось Очеретина, те, що ми говорили, просування на захід. Ось Сокіл, все-таки вважають, що Сокіл поки що. Там різні відомості, но вважається, що Сокіл ще не опанований противником. Ну, будемо чекати інших новин. Тут просування на півдні невелике, спроби за річку. Ну, що можемо сказати? Те, що вони відмовилися, можливо, від прориву сюди от на північ глибшого, того, що вони рівняють фланг, це може свідчити за недостатність їхніх сил для такого ривку. Ну, побачимо тут. Кому цікаво, є схемки нанесених по геолокації якихось українських оборонних позицій. Ось іще одна ділянка, власне, на південь Новодяне, ну ви розумієте. В районі Пісків просування, ось все, все теж боротьба за цю от виступ. Люблять наші виступ в Невельському, люблять наші отакі от, люблять наші сідати в мішки, або хтось їх сажає, або що не дуже є куди далі відступати з цього мішка, де далі закріпитися. Ось рух на Красногорівку. Ну, як ви бачите, що оперативна гора рождає тактичних мишей. Поки що всі розмови лишаються стрілками на карті, і ми поговоримо тепер за ситуацію, а потім повернемося. Ну, Чому так складається ситуація? Чому так ведуться бойові дії? Вони ведуться через те, за що ви мене не полюбили, коли я сказав, що українські влади не озаботились вчасно за заготовкою м'яса. Заготовкою це дуже цинічно звучить, але це насправді так. Тому що, ну, нема розходного величини. Ви говорите, рядовые, величина переменная. То, що рядовые, величина переменная, в піхоті знав ще Швейк і завчасно попереджав своїх читачів, щоб вони зробили правильний висновок. Ну, ви бачите, що багато українців такі читали Швейка або не читали, скористалися інстинктом і ці правильні висновки зробили як наслідок. І через популь... Ну, я б не сказав, що це політика Києва, влади така популістична, це сама слабкість української влади, ми за це зараз поговоримо, призвела до такої ситуації, що боронити посадки і набивати посадки українським тілом не дуже виходить, тому що тіла нема. І тому ми бачимо просування. А якщо говорити цифрами, не лірикою, то нема потенціалу винищення. У Збройних сил України нема потенціалу винищення противника. Ми знаємо, скільки треба нищити вбитими, пораненими, хворими, дезертировавшими, отведеними в тил, має бути не менше тисячі осіб на день, тоді це прикриває їхній потенціал мобілізації і призову. Зараз на наступах, за даними Інституту Study of War, вісімсот дев'яносто дев'ять загальні втрати за квітень. Середні денні втрати вісімсот дев'яносто дев'ять, це вище, тому що за війну, коли взяти їхній показник чотириста шістдесят п'ять тисяч загальних втрат, що я в принципі вірю, чому це нижчий поріг, де от каже мені, та, там цей дає наш брат статистику одну, а каже, перед, перед фронтом нашої бригади техніки сожжено більше. Так, а ми ж робимо полосу, ми робимо нижчу черту, нижче, яких втрати не можуть бути, а вищу черту вже потім треба обозначати те, чого неможливо бути по сводкам Генштабу. І десь тут от the truth is here, отут в цій полосі знаходяться справжні втрати, визначити їх, спрецизувати вже є завданням розвідки військової, а не осінту з відкритих джерел. Ми про це говорили. Так от повернемося. Якщо взяти чотириста шістдесят п'ять тисяч, то середні денні втрати п'ятсот шістдесят осіб. Ну, на вісімсот днів війни взяли, так, для простоти, кинули. Це недостатньо. Ви бачите, що проста нестача засобів враження. Нема тої кількості засобів враження, нема того способу нанесення вогневого враження, щоб добитися несприйнятних для противника втрат людських. За весь час ви мене спрашуєте, що в техніки втрати великі, більші, а чи відповідають ним, чи корелюються з більшими втратами техніки, ну порівняно українського Москвинський, чи так само має корелюватися в таких само величинах і втрати живої сили? Кажу, ні, не корелюється. Техніки українці знищують більше москвинської, а особисто особового складу менше, тому що нема такої інтенсивності враження, нема засобів враження, нема тактики вогневого враження такої, яка вона є, вона діє. Нема такої, щоб нищити тисячу на день. Не набирається. Можливо, навіть тому, що знайти тисячу москвинів і вбити на день складно на фронті. Можливо, з чиєї причини. Можливо, це об'єктивна причина. Тому що, ну, ви розумієте, що втрати в дев'ятсот в наступі на добу – це ті втрати, котра Ерефія може собі дозволити і може пережити їх, розумієте? Може продовжувати свої дії. Не з більшою інтенсивністю, як нас лякають, що там вісім дивізій з воздуха собирається, а з тою самою. От зібрали, скільки перебили, знову зібрали, знову перебили. А між тим, а, отщемили тут полтора кілометра склона. Тут за канал зайшли, тут з Кліщіївки витиснили, тут, он, бачите, понащемлювали два кілометри, півтора, два з половиною, так само, кіло, кілометри дев'ятсот квадратів. Так, розумієте, на це їх вистачає. І тим, чим більше втрати в нашій піхоті, чим більше змучення цих бригад всієї полоси фронту, між Часовим Яром, ну, між Бахмутом, вже Часовим Яром, буду казати, Вугледаром, суцільна полоса наступу, поки що тактичного, а через те, що зв'язані українські сили по всьому фронті, не дуже є де концентрувати сили, не дуже є ким концентрувати. І тому ці тактичні наступи лишаються ефективними, тому що ну не вбивають стільки, не знайдено ще способу вбити стільки противника на день, більше тисячі осіб. Тому, власне, і така картина, щоб ви розуміли. Тепер за причини того, чому посадки не завалені українським м'ясом, ще раз скажу, це, в принципі, для нас, як для нації, добре, а для війни, яка сама суть антигуманність і ірраціональність. Не забувайте, що війна – це вимушений процес, він не може бути раціональним. Ви всі змагаєте до раціоналізації війни. Війна була раціоналізована у німців, і що вони двічі програли. Вже хто так раціоналізував війну, як німчики, каже, казала бабця на Чернігівщині, коли у нього щось винесли, говорить, святые немчики. Так уже як ніхто так, як святые немчики, не раціоналізовував процес війни, процес людобойства, і вони двічі програли тим, хто геть цього не раціоналізовував.
Тим, хто був, в принципі, втричі гірші в прямому порівнянні от оперативно-тактичному від німців, і ці втричі гірші, і там, і там на обидвох боках фронту програ... виграли. Так ось, в чому ситуація? Як виглядає ситуація? Ситуація виглядає так. Ну, за сімнадцятий рік поговоримо, що українське військо – це є добровольчеська армія. За нею стоїть Антанта, яка поділена на голоси не тому, що була якась Перша світова війна, вони не поділили наслідки, ще не, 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 не текли кров'ю, не прийшли в себе після таких втрат, не боялися ідеї, хоча ідеї вони нової бояться. Вони бояться навіть тієї ідеї, що несе Путін, не лише тієї ідеї, що несе іслам. Вони бояться нових ідей, вони ж теж консервант, консерватори. Так ось, наша добровольча армія і Антанта за нами чому потиху програють? Тому що Троцький у них поганенький, був би у них Троцький кращий, зміг би їхній Троцький краще мобілізуватися, зміг би краще притиснути, вони би діяли краще. Це причина тому, що їхній Троцький поганенький, колективний або індивідуальний, не можу сказати. Не вхож я в кремлінологію, питайте тих, хто вход, дугінцев питайте наших, вони знають. Так ось, навіть поганенький Троцький виграє, виграє в добренької Центральної Ради, тому що яка основна риса української держави з першого дня її ідеї, коли вона постала? Спочатку в князів, потім у козаків, а антисоціальність. Ми не знаємо, що робити з народом. Ми не знаємо, куди його приткнуть. Во всіх, во всіх планах української держави народ завжди виявлявся зайвим. От вони зараз ходять, будують якісь дачі і пілюють, тому що вони знають, що вони не бояться влади. Роми, ви бачите, не бояться влади, жінки не бояться влади на Західній Україні, будівничі, які ходять центральною вулицею Києва, теж не бояться влади. А Путіна бояться. От моя люба Абрикосівка, ви знаєте, там вбили голову Абрикосівку, ну, за порожні хати, за горілки. І всі ані чичирк, жодна з людей, кому ми дзвонили, жодна з осіб не розказала це вбивство, бо вони люблять і поважають владу, яка їх б'є. Наша влада, навіть якщо пробує бити, це викликає в нас не страх, а незадоволення. Тому чергова спроба нас побити консульськими послугами в Європі не призведе до того, що з Європи приїде блакитна армія Галлера. По-перше, нема політичного лідера, нема того, хто цю армію збере. Ну, не Зеленському ж її збирати, як ви розумієте, це ж має бути альтернативний, це має бути той, хто представлятиме Україну, західний, як це сказати, західна маріонетка, західна фігура, яка... Ну, уявляєте, що таке було Пілсудський в ту війну, це ж ставленник Австро-Венгрії, ставленник Германії. Потрібен був якийсь надійний просоюзницький, проальянський поляк. Ну, втулили того Галлера, хоча що в ньому було патріотичного. Так ось, а зараз Тих, кого будуть виганяти з Європи, вони підуть в руки Зеленського, в руки єдиного легітимного лідера, визнаного Заходом. Розумієте, це армія без політичного лідера, і зібрати її буде складно. Чому? Тому що Європа не єдина. Розумієте, без Пуанкаре, без декрета Пуанкаре, хер би вони цих поляків, бразильських і американських втулили в французьку армію. Не створили би вони польських дивізій, тому що потрібен був Пуанкаре, декрет і репресивні заходи. А зараз в Європі скільки не обмежуй, половина Європи захоче бути добренькою. Куди можна сховатися? Словаччина, Угорщина, Німеччина. Добренька Германія всіх прийме, добренька Германія всіх укроє. А як можна мобілізувати, як можна обмежувати консульські функції, коли ось вона сів і переїхав в Германію? І що ти там йому зробиш в цій Німеччині? За хуй ти його укусиш? Я вибачаюсь, значить. Так ось. Тому оце обмеження консульських послуг – це жест відчаю і відповідь на вимагання Антанти кого-нибудь собрать під знамена. Ви розумієте, що влада гралася в популізм, влада гралася в добреньких, вам посполитих не вистачило, а всі козаки, всі реєстрові, всіх чіпати нема. Бо чия це держава? Це не наша держава. Україна – держава реєстрових, а реєстрових ви не тронете, вони аттестовані, они кадровые. Ви їх нічого не зробите. Ви... Проблема в тому, що зараз в обличчі Троцького складно знайти тих, хто далі, борон добровольці закінчуються, а хто далі буде боронити цю любу українську державу, котра закінчить, як і кожна українська держава, в яких-небудь бендерах, будь противник сильніший. На наше щастя, їхні Троцькі навіть не євреї, ви розумієте, нинішні їхні Троцькі навіть не євреї. І до справжнього Троцького йому як до Києва рачки. Ну, тому вони, власне, так і просуваються. Тому можна сподіватися на подальші тактичні наступи противника. А далі, далі ще не виповнилися мої прогнози. Ми ще не побачили того, що еф шістнадцять, і при, які з'являться лише під прикриттям нових систем П П О, як на них накинуться москвини, чи виявляться еф шістнадцять ефективніші за Абрамсів. Я не певен, що еф шістнадцять, так як їх тут поставили, виявляться ефективнішими за Абрамси. І тільки тоді можна буде говорити за як і, і, і ще одне. Ми маємо відчути спеку. Якщо в спеку не сильно буде вибивати електрику, якщо в спеку зможуть забезпечити сяк так достатнє постачання електроенергією населення і виробництву, то можна сказати, що до ранньої зими ми будемо готові.
Зараз можна говорити лише за такі чинники. Почнеться спека. Ми або справимося з постачанням енергії держава, або не справиться. Якщо не справиться, ясно, що те саме буде взимку, що часу у нас до десятого жовтня. Якщо сяк так справиться, то будемо уповати на теплу зиму і на довгий початок зими, що до кінця року теж ситуація більш-менш прогнозуєма. Якщо дадуть П П О, знову дадуть його впритик на зиму, ну побачимо. І як розірветься наше П П О на захист F шістнадцять, не забувайте, скільки нам обійдеться захист F шістнадцять. Наскільки П П О буде поглинено захистом цього, як це сказати, вундерваффе. Ну, одне вундерваффе ми вже бачили в обличчі Абрамсів. Тепер треба, щоб народ смірився з тим, що і F шістнадцять не янголи на крилах не принесуть перемогу. Тоді можна буде прогнозувати завтра. В перспективах необхідно те, що мені повідомили, погано, що йдуть переговори за нормалізацію судноплавства Дніпром і Гирлом і Лиман, Дніпробухським лиманом. Це погана новина, я з нею погано ознайомлений, зараз менше читаю. Виявилося, що я псував собі праве око, тому що не треба було мені місяць носити жодні окуляри. І виявляється, я тепер місяць не ношу окуляри, оце з поваги до вас одів, бачите, ось. Наступив на горло власним очам. І оці переговори за свободу судноплавства Дніпром і лиманами мають погану ознаку. Або це, ну, в принципі, я не кажу, що це прикриття якоїсь операції на півдні, це погана ознака того, це предвісник того, як ми будемо зв'язані, якщо не відіб'ємо південь до Мелітополя і до Перекопу. Як це можливо зробити і яке військо замість українського можна сформувати в Європі, ідея очевидна. Зелене знам'я пророка. Тому що Крим має стати халіфатом. Крим все одно не буде українським. І Крим буде або українським, або халіфатом. Тому що, як ви розумієте, що на місцевих татар покладатися не можна, всі вони куплені через мечетями кадирівцями повністю. Он Сі Цзіньпін збирається в Європу, це добра ознака, ну ми за це ще рано говорити, розумієте, це вже початок мирного саміту. Доки не відбудеться цей мирний саміт, обговорювати його рано, хоча й потрібно, але я настільки не вхож в ці передпокої, що, на жаль, не можу нічого. Ясно, що значення більше за наступ матиме мирний саміт в Швейцарії. Його значення політичне і стратегічне вище, ніж оцього от, як це сказати, уже ожидаємого наступу цього от літнього, і навіть не знаю, як його облаяти, тому що ну, він уже в зубах нав'яз, уже просто набридло за нього говорити. Чекайте не наступу, а саміту, так скажу. От саміт матиме значення, не наступ. Але повернемося.
Тільки зелене знам'я пророка. І якщо Макрон хоче сформувати якесь військо, то він не французів має посилати, він має посилати мусульман під зеленим прапором. У Франції значно простіше сформувати ісламське військо, ніж французьке, повірте мені. Але для цього треба наважитися, бо і в Парижі бояться зеленого прапору. Тільки ми, українці, не маємо боятися зеленого знамені пророка, бо інакше чим ми переб'ємо ініціативу от этих шиїтських собак? Не те, щоб я мав щось проти іранців, я скажу, але ж ну це ж дрони шиїтських собак нас нищать, все-таки не забувайте. І з цим треба щось робити. А поза як Крим вже ніколи не буде українським, то чого б його не подарувати якомусь халіфату? Ну оголосити його прийдешною землею халіфату. Втрачати на все. Розумієте, що ситуація з цією підтримкою Антанти, от ви всі ждете добровольців, ви такі не подивилися всі, всі редакції інтервенції, а треба подивитися всі і прослухати всі. І сильно цензурували. Вы все, говорит, ждете ребенка от союзников, так не будет. Допомога союзників призведе лише яку має стратегічну мету? Повільний наступ росіян, щоб вони викривавилися і припинили наступати, і вирішили підписати з Україною мир, а для того з якогось бодуна повернутися до міфічної істамбульської схеми і віддати нам південь. Лишити собі Донбас, а нам віддати південь до Криму і не знаю, як далеко на схід. Ну явно, що не до Бердянська, хоч би до річки Запорозька область, хоч би до річки Молочної нам віддати. Це схема Заходу. Як примусити Путіна віддати південь, цим шляхом я не розумію. Більше того, я не розумію, як зупинити Путіна, коли ми не можемо вбивати більше тисячі осіб за добу противника, живої сили виводити зі строю. Ви бачите, що наступ дев'ятсот, що це втрати для наступу, півтори має бути. Але їх стільки нема, і ми не знайшли засобу стільки їх нищити. Тому оце рішення продовження української оборони, воно стратегічно безперспективне. Воно тому стратегічно, що альтернативи йому нема. Це стратегія від безальтернативності, без, ну не скажу, що без, з безвиходдя, ні, з безальтернативності. І оце, що ми нарешті погодилися консульські послуги обмежити, щоб якось показати свою готовність мобілізуватися перед французами. Ну, що я можу сказати на все, на все це? Мобілізації в Україні ефективно проводили тільки росіяни. От якщо б ми запросили, ну вже нема того, все, двойника надо.
Двойника надо Пригожина, ото й збере. І ви розумієте, до чого доходить? Я от повернуся зараз, отут у мене ж смятение мозгов. Бачите, усіх. Ті борються з синодальним перекладом Біблії, але це таке. На Мадуру навіть сподіваються. От мені це подобається, розумієте, ці апокаліптичні сподівання українців. І всі ж про мене ж розумні люди, ви розумієте? Кожен практично розумна людина. Я... Мене перевищують, уже без вас я б не зміг вести. Ви даєте хроніку, ви даєте втрати, ну Алмаз, наприклад, наш брат. Ви даєте новини з фронту, ви коригуєте мої помилки. Без вас би ця програма вже не вдалася. І от ці розумні люди вірять в Мадуру, що придет какая-то Мадура, снизит цены на нефть. Пам'ятаєте, говорит, какая-то, говорит, Петлюра идет на Україну. На Київ йде Петлюра. Так от, тепер всі сподіваються на Мадуру, що та Мадура обрушить ціни на нафту. Я скажу, ціни на нафту вже ніколи не обрушаться. Знаєте чому? Забагато доларів надрукували, забагато доларів випустили. І вкладати їх можна хіба що у ф'ючерси. Єдина можливість утримати долар – це вкладати його у ф'ючерси, в воздух, в будущее. І тому ніяка нафта ближчим часом не впаде в ціні. А якщо впаде в ціні, перше, її нема кому обрушить, бо всі во ф'ючерсах. Обрушити її можуть тільки українські дрони. І друге, коли обрушиться, нам від того тільки гірше стане. І ще раз наголошу останнє. З Європи не прийде українське військо нас рятувати, не прийде армія Галлера, бо нема Пуанкаре. Ви розумієте, які, як поляки вербували в армію Галлера? Под расстрелами. Французы расстреливали беспощадно. Французы не русские в семнадцатом году. Армию Галлера сформировали в семнадцатом году на почве расстрела во французской армии. Всі, хто не хотіли в Алжир на копії їхати, всі резко стали поляками. У тебя выбор: или ты станешь поляком, или все прелести колониальной тюрьмы. Ми такого собі європейська влада не може дозволити, якщо дозволить, то вони хутенько втічуть в Німеччину, а німці їх всіх приголублять. А якщо не в Німеччину, то розумієте, з якою радістю їх приголубить Орбан. Тому з Європи нам на допомогу може прийти тільки одна армія, ісламська, під зеленим прапором пророка. А прийти вона може для того, щоб опанувати халіфат. Бо нам, я скажу, єдине, о чому помиляється Акунін, Китаю Росія не потрібна. Китай і так має з Росії все, що хоче. Ви розумієте, вона йому ніколи не була потрібна. Він і так з неї мав те, що ма... Єдина загроза для Росії – мусульмани. Якщо не місні, то прийшли. І це треба боротися з цією зброєю. Ми вже в настільки ситуації знаходимося, що нам зелене знам'я піднять, слухайте, повірте мені, Крим має бути або безлюдним, або халіфатським.
Як ви розумієте, поки що наші ракети успішно роблять його безлюдним. І цей наступ треба продовжити. А ви розумієте, цей наступ ракетами ж раке, летящему, як він, атакамсу в плен не сдашься. Тому, щоб здатися в полон, потрібні люди, а людей ми можемо знайти тільки під одним прапором, під зеленим, під прапором пророка. Але це та теорія, котра, на жаль, не може бути втіленою Заходом і не може бути втіленою нами, тому будемо чекати, що якимось дивом втрати зростуть москвинів більше, ніж тисячу на день, і тоді можна буде говорити за те, що війна стане для них обтяжливою. Але покуда травка подрастет, лошадка с голоду умрет, и наши бригады рискуют истечь кровью в этих посадках. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Слухайте, ви мені так допомогли, що зараз моє лікування поступово, хоч я його трохи напсував, приходить до кінця ще місяць, але у мене там щось лишилося, у мене є дуже смілива ідея, я вирішив на загальні потреби, і в тому числі ваші, створити невеликий фонд. Як, для чого цей фонд буде створений, що він буде рятувати, я вам розповім ближчим часом. А ми все-таки підемо погуляємо, ми вже спізнилися, бо сонце вийшло і мене очі болітимуть. Бай.